Подруга, ми всі зараз переживаємо складний час, час трансформації. Трансформації від старого часу до нового. Складний час. Цей коридор затмень про це, і він на складних астрологічних аспектах. І тільки тобі, тільки ти можеш обирати, яка ти вийдеш, як ти його проживеш. І ти будеш оновлена, оновлена в своїй душі, в своєму серці, оновлена в своїй родині. Чи вийдеш сповнена горя та ненависті. І якщо ти за мир, за щастя, за щастя для себе, для своїх близьких, за нашу країну, то допомагай собі, допомагай собі отут у серці бути гармонійною, щоб тебе не зламали ні чутки, ні те, що біля тебе, щоб воно оминуло тебе, ото темне, ото страшне. Допомагай собі, і я пропоную скористатись великим даром, який переданий нам великим вчителем, піднесенним вчителем, великим Сен-Жерменом і великими архангелами. Читай кожен день мантру фіолетового полум'я. 10 хвилин в день читай мантру фіолетового полум'я, уявляючи, як тебе огортає ніжна та очищуюча фіолетова енергія, стираючи з тебе енергії гніву, горя, болю та занепокоєння і автоматично наповнюючи тебе енергією радості. І це буде краще, що ти можеш зробити для себе, для своєї родини, для своїх дітей, для своїх близьких і для своєї країни. І це краще, що ти можеш зробити для перемоги, бо світ всередині у душі притягує світ ззовні. Мир у душі притягує мир ззовні. Одна маленька чоловіча людська істота, яка випромінює мир, сильніша, чистіша кількох істот, які випромінюють ненависть. І фіолетове полум'я – це величезна допомога. І це дуже легко. Дуже.
Усе, що потрібно, повторювати. Я єдиний з фіолетовим полум'ям. Я є чистотою, якою хоче Господь. Я єдина з фіолетовим полум'ям. Я є чистотою, якою хоче Господь. Я єдина з фіолетовим полум'ям. Я є чистотою, якою хоче Господь. Повторюй це кожен день. 10 хвилин. А якщо хочеш, то і більше.